Пагорб слави в Ужгороді. Тут зібралися предстоятель Православної церкви України Епіфаній, священники, родичі полеглих воїнів та гості міста, а також представники місцевої влади і правоохоронці. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих військових. Артисти Закарпатського народного хору заспівали державний гімн України. За упокійну літію за полеглими військовими відслужили митрополит Епіфаній та священники ПЦУ.
Святим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Після літії Епіфаній вручив медалі за жертовність і любов до України від ПЦУ родичам 10 загиблих захисників.
Ми самі з Донецької області, з-під Маріуполя. Син захищав Маріуполь. Був тяжко поранений. 19 травня за наказом вийшов у полон, попав в полон. Він був прикордонником. І 18 вересня його вбили в Оленівці в полоні. Він був перший контракт в Збройних силах, а другий контракт в прикордонниках служив. Пішов по моїм стопам. Він похований в Івано-Франківській області, в селі Рожнів Косівського району.
Він закінчував шосту школу, 9 клас, після школи пішов у військовий ліцей, закінчив і після військового ліцею підписав контракт. 80-та окрема бригада, десантно-штурмова. З тих днів знаходився на службі. І, на жаль, загинув 24 травня під Бахмутом. Він зранку 24 травня його діда день народження, він зранку нас призвонив, привітав, сказав, все хорошо, ми на завданні бойовому. І до вечора його вже не стало.
Сам з Чернівецької області, але тут одружений був зі мною 20 років. Тут проживали.
А в якому він батальйоні служив?
15-й.
А в 120
Да, він вже служив за контрактом до цього. Ну і
був учасником АТО?
так, він був і з 19 лютого він вже поїхав, а напередодні лише приїхав перед Новим роком з ротації. Тобто 22-го зранку я йому позвонила, вже був на Луганському напрямку. У нього троє дітей у нас. Він казав, бо всі казали йому, троє дітей, як ти їдеш? Він каже, я за то і їду.
У мене є що захищати і для кого старатися.
Після цього до могил захисників присутні поклали квіти.
Наш священний обов'язок молитися і особливо поминати тих, які віддали своє життя заради кожного із нас. Ми пам'ятаємо, ми молимось, адже через молитву ми проявляємо до них свою любов і засвідчуємо, що вони є, вони існують душею, і ми покликані зберегти той героїчний подвиг для нас, для нашого майбутнього утвердження, адже вони боролися і мріяли жити у своїй єдиній, незалежній, сильній демократичній Україні. Вони мріяли про перемогу, і тому ми покликані з вами продовжити цю боротьбу, яка завершиться нашою перемогою.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.